В Україну налетить холоднеча та дощі. Де будуть нічні заморозки, а де дощі, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок вночі у всіх північних, західних та Вінницьких областях на поверхні ґрунту заморозки від нуля до п'яти градусів. Через це оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Нарешті території вночі до плюс п'яти, плюс восьми градусів тепла. Вдень по всій країні очікується до плюс десяти, плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дощі в цей день йтимуть всюди, окрім західних, Кіровоградської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Нарешті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, тринадцятого травня, нічні заморозки до п'яти градусів все також очікуються у західних, північних та Вінницьких областях. Нарешті території країни очікуються до плюс чотирьох, плюс семи градусів вночі. Вдень по всій країні буде до плюс тринадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів тепла. Дощі в цей день йтимуть у Харківській, Луганській, Донецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. Нарешті території країни буде сухо та сонячно. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!